Моя книга «Біблія, світ і садомазо відсотку» не просто такі якась мелодраматична історія кохання. Це історія життя цілих поколінь, сага про минулих, сьогоденних і людей майбуття. Історія, що бере свій початок із життя моїх пращурів. Історія, де є мої батьки і де я в образі Катерини помираю. І знову ж таки народжуюсь в образі Христини. Христина має інших батьків, Христина має дивне, підчас жорстоке, змучене, оповите війною, насиллям і свободою життя. Вона літає ночами на мітлі, а вдень вивчає науку. Підкорює світи паралельні і реальні. І намагається зрозуміти, навіщо вона вижила. Крім того, вона дуже люто вміє ненавидіти ворогів, мстить їм, йде по головах і разом з тим проявляє милосердя, забуваючи наругу, чи то для себе в користь, чи то просто таки во славу Господню, і все ж життя її це плутаниця, як і життя минулих поколінь, як і реальне життя. І, звичайно, кохання, секс. Підкорюючи ті світи, вона бачить чудовиськ і бачить прекрасне іншопланетян. А в цьому світі вона любить класичних чоловіків, сильних, мужніх, розумних, як і звичайна жінка, мов би і не підкорювала світ науки і світ паралелей. Ось така історія, історія пригодницька. І надіюсь, ви можете це все спокійно прочитати в мене в шапці профілю є посилання на перші розділи моєї книги. Читайте, задовольняйтесь читанням і не забувайте замовляти в мене відео з сексі танцями.